Міф, який став початком великої історії. Легенда, що переросла в реальність. Кривда, яку не пробачив волелюбний український народ. Втомився страждати, коритися, мовчати і вмирати, не бажав більше бути рабом. Він узяв до рук зброю, почав боротьбу. Разом з головними героями, твоїми однолітками, стань першим серед козаків, бийся за волю. Запам'ятай, честь і гідність – заповідь тих, які боролися за батьківщину. Сильний характер, міцна воля, безстрашність можуть зрушити гори. Магічна сила дружби, вірності, побратимства не має тут меж. Готуйся до пригод, які заворожують. Поринай у чари і таємниці козаків-характерників. Розгадай загадки, про які ніхто ще не чув. Відкривай світ козацьких віщунів, чарівників, ворожбитів. Ніхто не зупинить тебе і твоїх юних побратимів. Тобі допомагатимуть вірні друзі світу природи. Бугай Петрик, кінь Вітрик, вовк Барвінок. Вирушай у світ неймовірних пригод юних джурів.